Знайома ситуація. Ви щойно сіли за кермо, випили каву і вже шукаєте, де зупинитися. І це не старість і не багато рідини. Це сигнал, що час згадати про головного чоловічого героя, а саме простату. Простата – це маленька залоза розміром з волоський горіх, але її роль в чоловічому організмі насправді гігантська. Вона виробляє рідину, яка живить і транспортує сперматозоїди, контролює струм сечі та впливає на сексуальну функцію. Коли вона працює правильно, ви навіть її не помічаєте. А коли вона запалюється або збільшується, тоді починаються класичні симптоми. Часті походи в туалет, особливо вночі, слабкий струмень, відчуття неповного випорожнення та зниження лібідо. І це насправді не старечі проблеми. Перші зміни можуть початися вже після тридцяти. А тепер головне питання: звідки це все береться? Ну, по-перше, це сидячий спосіб життя. Це найпоширеніший ворог. Коли ви сидите годинами, порушується кровобіг в малому тазі, і простата отримує менше кисню. Харчування з надлишком жирів та цукру. Підвищується рівень Д Г Т, дигідротестостерону, гормону, який стимулює збільшення простати. Не забуваємо про хронічний стрес, який збиває гормональний баланс та знижує рівень тестостерону. Алкоголь та кофеїн подразнюють сечовий міхур та збільшують навантаження на простату. Вік та генетика, на жаль, додають своє. Після сорока вже у п'ятдесяти відсотків чоловіків є ознаки доброякісної гіперплазії простати Д Г П З. За даними даного дослідження, до шістдесяти років майже шістдесят відсотків чоловіків мають збільшення простати. Хороша новина. Більшість проблем можна попередити, якщо вчасно перевіряти та підтримувати простату. І дуже чудово, що М С Т дбає не тільки про спортсменів та жінок, а взагалі про всіх, і комплекси тут знайдуться для кожного. І саме тут з'являється M S T Support Простата. Формула створена, щоб ваш чоловічий мотор працював рівно, без перебоїв і нічних тривог. Давайте ж подивимось на склад та функції кожного інгредієнта. В складі є пальма сабель. Вона зменшує активність ферменту п'ять альфа-редуктази, який перетворює тестостерон у Д Г Т, дегідротестостерон. А ось це дослідження показує, що пальма сабель знижує Д Г П З у чоловіків після сорока років. Африканська слива.
Покращує струм сечі, зменшує набряк та частоту нічних позивів. Також в складі маємо лікопін із томатів, потужний антиоксидант, який знижує ризик запалення й окисного стресу клітин простати. Тривога. А саме це дослідження показало, що чоловіки з вищим рівнем лікопіну мали на тридцять відсотків менший ризик раку простати. В складі кропива дводомна підтримує рівень тестостерону та пригнічує рівень Д Г Т дигідротестостерону. А саме цей аналіз довів, що кропива зменшує запалення та полегшує сечовипускання при Д Г П З. Бета-ситостерол зменшує залишкову кількість сечі після випорожнення і покращує струм. А у цьому дослідженні взяли участь понад п'ятсот чоловік. І як результат менше позивів, краще струм та менше дискомфорту. Також ми в складі бачимо патентовану формулу AstraGin. Вона підсилює засвоєння всіх компонентів та підвищує їх біодоступність аж до шістдесяти відсотків. Та закріплює цей комплекс цинк, селен, вітамін D та вітамін B шість. Вони регулюють гормони, підтримують імунітет та сперматогенез. Підсумок наукових фактів. сім незалежних клінічних досліджень, понад тисячу двісті учасників та десятки публікацій у провідних журналах. Усе це доводить: природні екстракти реально допомагають підтримувати простату. Приймати по дві капсули на день після їжі. Підходить для чоловіків після тридцяти як профілактика, після сорока-сорока п'яти для зниження ризиків Д Г П З усім, хто багато сидить чи стресує, або п'є каву замість води. Дуже імпонує, що М С Т турбується не тільки про спортсменів, а ще й про окремий вік як чоловіків та жінок. І цей комплекс для чоловіків як бодігвард, який працює без вихідних. Посилання на продукт під відео, підписуйся, став лайк, пиши коментар та бережи головний центр свого чоловічого комфорту.